двадцять п'яте грудня, двадцять четвертий рік. Різдво. Воно почалося у нас на вокзалі у місті Вена, Австрія.
Мы, мы с семьей попали в Вену.
Зійшовши із вокзалу, ми відразу сіли на екскурсіонний автобус Хопон-Хопов, щоб об'їздити всю Вену і насолодитися її краєвидами. Ми сіли на жовту лінію екскурсіонного автобуса, а всього їх три – жовта, синя і червона, бо місто дуже велике. Їдемо по посольському кварталу. Тут знаходиться консульство і дипломатична академія. Це посольство Швейцарії. Зупинка Сваженбергплац, Нижній Бельведер. Зліва посольство Франції. Слідуча наша зупинка – Віденська державна опера. Білети в яку розкупаються за декілька місяців наперед. На відміну від інших міст, де ми бували, Відень мене вразив своєю урочистою архітектурою та масштабністю. Відень не схожий на жодне місто в Європі. Він має свій особистий колорит і родзинку. Культурна спадщина цього міста виявляється на кожному кроці. Місто також дуже чисте та охайне. Будівля побудована в стилі барокко. Палац Марії Терезії. Музей історії мистецтв. Проїжджаємо по вулиці, де був ринок зерна. Театр Андевін, в якому Моцарт написав оперу Фіделя. Дворець Шенбрунн.
Він жовтого кольору. В свій час тут виступав перед імператорами Моцарт. Їдемо повз жилі райони Вени. Вена знаходиться на берег, на берегах ріки Дунай. Перші поселенці це були кельти. Карл Великий приєднав цю область к імперії франків. В тисяча сто п'ятдесят шостому році Австрія стала герцогством, а Вена його столицею. В кінці шістнадцятого сторіччя почалось правління Габсбургів, які правили тут шістсот років. Ця династія була шанувальником мистецтва і багато мистецьких робіт, які знаходяться в Відні, завдяки їм. Численні колекції Габсбургів знаходяться в національних музеях Відня. Ці будівлі були побудовані після Другої світової війни. Новий вокзал Відня. Метрополітен міста. Йдемо до свого готелю. Різдвяна музика. Сьогодні Різдво. До речі, взяли білет на метро, який коштує два сорок євро в одну сторону. Стоять ось такі компостери, і треба цей білетик закомпостувати. Центральний район міста, де знаходиться наш готель. До речі, найдешевший, та ще й із сніданком. Вдалині гарний замок видніється. Наш Google показує, що нам треба прямувати до нього. Мила різдвяна вітрина магазину. До речі, я нещодавно дізналася, що Vienna – це російська назва, а на українській мові це Відень. І Відень нас зустрів шикарною погодою, сонячно, хай не дуже тепло, але атмосферно.
Тоже легализирован.
Зайшли в крамничку, вибір тут грандіозний. І ось такі цукерки, на яких зображено Моцарт. Їдемо на ліфті до нашого номера. Так ось наш номер триста п'ять, зараз буде обзор готелю.
Що ти, що вони витворяють?
Наш номер
Що вони витворяють?
шикарний. Будемо насолоджуватися нашим відпочинком.
Ой, я в ванну залезу нафиг.
Так, а це вид з вікна. Ось така красота. Є навіть міні-бар, але він платний, а безкоштовно цукор, кофе і чай. Ну, ми, звісно, утримуємось від міні-бару. Нам достатньо і цього, що є, безкоштовно. Так пройшов наш перший день у Відні.